Так, друзі, всім привіт. Давно вже не було відоса, не було коли. Запускали ниву ми в роботу. Вже молотили, працювали, то в тіктокі бачив. Не було часу знімати. Ну, в принципі, вже у нас йде діло до зборки. Ось це духало вже переварили, нові деталі поробили. Е, наші вали вже з реставрації готові. Зараз будемо ставити. Зараз я е, буду красити клавіші і будемо починати вже ми збирати комбайн. Так, що ми маємо? Так, тут комбайн уже покрашений. Все чітко, все класно. Тобто тут вже все готове до зборки. Зараз підготовляю клавіші, щоб сохли. Е, потім. О, тут холодок рішив до мене зайти, да?
Та ні, болти позакрашуєш, тоді крутиться буде.
Хм. І потихеньку це все діло вже будемо збирати. Все. Ті всі теж деталі ж вже давно лежать готові, покрашені. О, главний комбайнер вийшов. <laughs> В общем, зараз. Бери, Тьома, щітку.
Я не прийшов.
Бери щітку, чисть.
Е, я прийшов гулять до тебе.
Давай. Давай работай, а не гуляй.
Я тобі плохо колись чистила, а тепер
Та то треба, мабуть, поїхати.
Куда?
ладно.
Та купити наждачку і ту прилипач. Ну, аби не всі. На болгарку.
Може, все ржаво.
Там ще так бочки нема.
Ну да.
А це нова різниця. Вони болгарку точить.
А, я зараз піду додому, візьму болгарку. Ще одну.
А я тут чиню трохи ще пору.
Кожен раз їду. О! Соня.
Да.
<laughs> Привіт.
Ілюха, ти її не запросила.
Бачите, на роботу як на праздник.
Конечно.
Все чітко. Давайте дуйте на Пирятин. Повали. Так, ну, в общем, начну процес, потім покажу.
Ти його красив будеш?
Так, ну що ми маємо? Дві штучки я вже почистив, покрасив. Ті, які, бачите, ржаві, негарні, а ці вже бомба. Тут ось знімали цю пластину, варили два вуха. І чуть-чуть ось підкрасив. Кажу Ярику, давай красить увесь комбайн. Не хоче. А було б гарно, да?
Та неси, я пшикну, да й все. Чи давай прийду, що ти граєшся.
Я це по барабану. Щоб тільки не гнило.
Щас трошки підсохнуть. Наверно, ми їх туди, Ярик, уперед на комбайн однесем, щоб собака не достала. Хай підсохнуть.
Там, де там трактор стоїть.
Там воно є місце. Опять тобі хтось дзвонить. Началося, називається, да?
Ага.
Началося, кажу, сезон так тепер не замовкає. Всі про Ярика сповнили.
Да.
Фух, так, ну що, потихеньку процес іде. Щас ці однесем, туди сложим. Винесу ще дві, готовлю, опять крашу. Ну, звісно, аби світло не виключали, взагалі було б хорошо. А так хреново дуже робить. Бігом підганяємо всю роботу, що з болгарками, сварками. Бо по три, по чотири часа нема світа, хреново.
Давай там у вас тут там. Я їздив по одному городу, я солярки більше викидаю.
Оце посідали, нічого не роблять. А знаєте чого? Бо світу нема. Так, ну що, друзі, прийшли нам уже вали, напиляли нам їх, точили. Все, тепер тут красота повна. То, що треба, подшипнички вже попробували, поставили. Все класно. Два вали вже тут. Робили ми їх в Черкасах. Кому треба будуть контакти, пишіть.
А я
Е, так, ось як бачите, одну сторону покрасив, верх покрасив, а тут не хватило світла. Та йо-майо, ну капець. Ну нічого, поки нема світа, ми зараз будемо ставити оце все причандалля.
Іначе видно, що я. Потім.
Оце все будемо ставити вже потихеньку, да й все. Світ включить, будемо далі красити, чистити, робити. Короче, будемо виходити з ситуації по-разному.
Та заїзд блядь, дядьку, блядь. Пробку создали, блядь, таку, блядь, нахуй. Та ти ж куру виїзда не вернеться ніхуя, в дерева треба лізти, блядь, нахуй.
Ця готова вже, Ярик, чи ні?
Далі треба шайбочок знайти. Дірки на свердлені скрутити.
Угу. Набрав?
Да?
Повезло. Добре, що запас є. п'ятдесятилітровий в цьому, да?
І так шайбочок.
Так.
Діда, ну, на шість хвилин. Мало стало.
Начинаємо прибирати і собирати. Нарешті дійшов той момент, що ми вже його збираємо до кучі.
Бля.
Ну, одно лежить одна, диви.
То, кажу мені одна і треба штук дванадцять.
Ніхуя себе, так це в магазину не люксу.
Так у магазині тільки отакі взяв вже тут сто раз. Тільки отакі мені треба більше.
Ну що?
Маркер дай.
Піду шу- шукати.
Маркер.
На.
Така тут вона, блядь, лежить.
Ну, то, то, то опильовся. Що ти хочеш?
Нічого, щас. Цей, нова пошта, бачиш, як грає.
Ти хочеш пограти в щось, да? Тюрма.
Завтра. Ось буде тюрма. Да? Ні, завтра буде бій. Угу. Ярик, найди ще що-небудь.
Верба чи що там?
Та, де верба?
Ось.
Да, верба.
Ну, пошукаємо, де найду.
Тюрма, бій, верба завтра буде.
Ага.
Розваги од нової почти, да?
Ага. Завтра буде вода. А, ти набрав води? Набрав.
Набрав.
Сьогодні, значить, вода буде. О, це як його. Як його. Е- Теплов.
Князь тепло, да?
Князь, да.
Так верба ж обведи.
Де?
Ну ось ж.
М.
Короче, нам треба комбайн собирати, а не херньою займаєтеся.
Ліс. Ярика треба в ліс на гриби відправити. Хм.
Капець.
А твій телефон не може там піднімати, щось держати.
Так. Хто?
Телефон. Хай, хай твій телефон оті болти попаде в нього.
Телефон? <laughs>
Ти ж на камеру тобі видніше, блядь.
Все, потихеньку комбайн превращається в комбайн.
Да.
<laughs>
Ілюха, це я так поняв, це з млина. Це не наш. Каністра, блядь.
Я не знаю.
Дивлюсь, що
Дід підкинув, короче, суєти. <laughs>
Щоб голову ламали, откуда ж воно, блін?
Боже, а цих болтів, он дивіться, скільки лежить.
це на праву сторону.
А їх усі ж треба прикрутити ще.
А там побігати.
Ну це клавіші.
Це, це ми точно знаємо, откуда. Це все, це десь. Це, це та сторона, там елеватори, хірятори.
Це... Ти затягнув ту сторону чи ні?
Це, це,
Я да, у мене там повний порядок.
це та сторона.
Так би он подвигай, так по
Значить, я думаю, це десь вони.
По одній було.
Оце так.
По одній там гровер стоїть, все воно держатиме.
Коротше.
Це собрано.
А там болти були.
Порядок.
Да.
Блін, скільки время вже пройшло, да? А цього світу як не було, так і немає. Так у мене ще й не докрашене все.
Три часа аж включить.
В три?
Ого.
Штука два.
То! Блін, ну спереді до коробки зайдіть і подивіться.
Так що прем її вже?
Та ні, ще ж ту наживить надо.
Та її, блін, можна і вперти, вона, господі.
Ту ж Русік ото знімав в кінці.
Та ж ляпка.
Яка?
Так а що ти
От
Та маленько.
хочеш, блядь?
горох ото, під низу біля коробки.
Так, що тут?
Єлі вирвали його.
Так а ти за ті передні болти там де попало воно?
Все, ножів нема.
Ага, там же чуть з одної сторони, другу з другої, господи. Там же щось я підійшов.
Ілюха. Я всі ножі зняв. Точим. І ставим назад.
На. Так, треба йти на дерева. Тільки ж це повикрашували, це поки зарипиш її туди, воно в паз заходить, так, ну, швеллером.
А то Ярик її красив.
Я вообще нічого не крав. <laughs>
Все на мене тепер будуть валить.
Ілюха, ну шукай ще три гровера.
Це
Наскільки тобі гровера?
На восемь.
Щас принесу. Так раз, два, три.
Та понятно, що йоб, йоб і все.
На.
Дякую.
Та взагалі налегке.
Ти такий увічливий сьогодні.
Та, я камеру включив, а так аби ви чули, як він посилав тут усіх нас.
Діти знають.
<laughs>
Бля.
Опа.
Ну там коробки видно було на так правильно.
А так тут краще, тут тіньок.
Ну, що
Там жарко.
Ну, а це, це все сюди кидається.
оце восемь.
Так, ці.
Ще ж одна.
Але ж я не знаю, може там підніму, два я взяв, а це два.
Ілюха!
Типа в лапках.
Тобі треба буде кришу витерти.
Знаю. Це типа в лапках.
Оте все витерти, я потім покрашу його.
Так, ми беремо.
Якщо краски хватить.
І нам може треба ключ, бо вони закручуються з нашої сторони.
Уголки ж просто попідварювали точками не все.
тринадцять, так?
Оці?
Угу.
Да, ми просвердлили дірки і оттуда їх приварили.
І дванадцять є. Бери головку і рожковий тринадцять,
Уже не гра.
М-м.
дванадцять.
І отут, бачу, теж вирівняли.
Вирівняли і там донкратом рівняли кришу.
А де головка на тринадцять, Женя, ви хотіли?
Тепер негр там лазить. Слухай, на городку була, я приносив там, де чемодан положив.
І тепер нам ще треба взяти.
Ви так настраєтесь, наче я не знаю, куди ви собралися йти.
Блін, куди?
Нам те взять, те треба принести, те треба то.
Ми йдемо в ето.
В ад.
Ва-банк. Даже коли я собрався на рибалку, баба мене каже, машину не трогай, бо якщо я щось забуду, їй пізда.
Ми йдемо. Да, понял.
Нас... Не, оттуда, наверное, Русик нам ще й...
Чуєш, так отсюда надо, зсередини.
Ще й не получится.
Знаружи ж ніхуя не підлізеш, да?
Ні.
Тут і фонарик надо, і її двигать назад надо.
Назад це точно, і їм тоді треба прокручувати оттуда. Отсюда рука.
Так, ладно, прикрутим, тоді включусь, бо тут щось дуже, дуже, дуже багато.
О! Та може отсюда рука пролазить, Русик. Так не бачитимеш ніхера.
Так а що ж ти побачиш?
Назад то ми подвиг.
Будемо як на цьому я.
Давай. Так, назад вона їде. Тепер ж як оце тут побачить.
А за вулиці я не побачу?
Та нижній должен побачить.
Щас.
Сварочні роботи. О, криша вже почищена.
Підложиш?
Да. Ага, гаряче.
Я тобі розказувати надо.
Все, последнее остается.
Да.
Мгм.
О, спина, бляха, так болить, що.
Все, заправка.
О, ти тут?
М.
Фух. Дихать важко, на дворі було легше красити.
Ну да.
Так, ну що, приміряли вже цього самця. Тут попереварювали, бо воно все було криве, гниле, бите. Зробив, зробив Ярик новеньке.
Красота, осталось тільки покрасити. Так.
Отреставрував.
Що тут? Тут уже є одна часть, друга часть. Е, покрасив уже все. І верх. Бо вчора не красив, на всякий случай, то що ну, не знав, чи хватить краски. Бо треба було красити ще ці. Не бачив? Зайди хоч подивись.
Що та й муляр на муляру.
Та йопта, завод.
Кришу.
Да.
Зараз.
Дах не тіче. Та
Ми ж
Та ні, ото бачу, там антисвітиться, треба, я ж взяв уже.
засиліконить отам просто де- десь таки просвічається, да.
А оті дирочки.
А так нове все вийшло, бач.
Тільки резинка стара осталась.
А їй що нам?
Щас все одно все таке саме буде, як та резинка. Але просто воно зробилось, щоб не гнило нічого. Так, і клавіші. А, то есть, ну, не красив чого, бо треба було покла- покрасити клавіші. Краска осталася, задув. Красота, якраз тютя в тютю пішло. Щас цей розпорку. Що, черепок приїхав чи що?
Не знаю.
Та ну чи хтось балака. Перегрівся на день.
За день напарило.
Да.
А, цей грохот же ж хотів поставити, ну не було з ким. Я вже запер туди його.
А, той, що ти то витягував?
Добавка, да.
А там що ти знайшов?
Там ще теж не витерлось до металу.
Ні?
Так це коли його крас.
Покрашене?
Ну, кроме тих кусків, що уварювались, вони не красені.
А, ну сьогодні, короче.
Ти може ремні хоч із сонця познімав.
Да, познімайте що.
Ну, ну. Зроблять, зроблять кельдим.
Хорошо їм не буде. А, я ж чую, що хтось приїхав. Генератор нам приїхав. Розпаковку давай зразу. Дивіться, бо ще за штани зніме зразу.
Mm.
<laughs>
Вони чи ні? Та я їх поставив. Будуть вони.
Генератор. Віталь, привіт. І дякую.
Ну де, де Євген?
А, і опять хай розгадує, да?
Да. Ну.
Це на кейса.
Какого там кейса?
Ні, тут генератор без сто процентів.
Там провірено.
Радіоволна. Все так, як надо.
У, це тепер буде кондюк.
Тепер буде кондьор, да, я, Ярик?
А ну, читай, що там всіки.
Та може поле.
Все так, як нам надо було. двадцять вісім вольт, півтора. <laughs> Ярик. Візьми в помощники. <laughs> Та кондюр буде опять робити. Бо в нас, короче, такий згорів. <clears throat> Трошки.
Дим кольцями пішов, да?
Ну да, трошки ми перестаралися з провода. Ні, так провода замкнули під кабіною. Так новенькі вкинули. Так, це Вали наші з реставрації. Нові ось почіпнички. Ну, і будемо це все діло завтра внідрять отуди. Наче як чітко. Потихеньку підганяли, підганяли роботу, якраз і вали зробили, да? До зборки. Ну прям тютя в тютю все вийшло.
Ну да.
А може, ту херню вкинем зразу, а
Щас повкину.
А, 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 сна- а, так, так і буде.
тоді вали, щоб не лазити там головами, не биться одну.
А спочатку як відправляли, думаю, та йо-моє, вже.
Ні, ту зразу.
Ні, передній можна поставити туди вже.
Що, йо-моє?
Ні, ну як відправляли, так місяць считаю, да, ну йо-моє, вже ми, ми повинні собирати, а де?
А дивись, да. Ну, підожди. Вони не повинні були краситися робитися. Він всередині не до... він должен був підкраситися всередині один лист, понімаєш? Воно ж апетит приходить під час їди.
Все воно йде постепенно і все воно підганяється під це. Не все воно так просто.
Да. Все чотенько. Він не хоче красити весь комбайн. А ви пишіть у коментах. Дивіться, як було б красиво, да? Я ще раз прийду, покажу. Бачите, яка краса.
Та його якби чи хоч цей
Блистить.
шуронув.
Я кажу, Ярику красить, він каже, ні. Попідкрашуємо тільки ці місця, де цей варили, робили, а красить не хоче. Заплюйте його в коментарях. <laughs>
Як заробить він на, на тоді. Одробить, заробить.
Заробить. Він вже одро, я вже по очах бачу, як він робить.
Ну, я теж бачу.
Я просто не переживаю, у нас є кейс.
Год буде стоїть.
<laughs> Так, ну що, в принципі, на цьому відос будемо завершувати. Жара, спека, світло опять виключили. Як вони надоїли нам з цим світом, не дають робити. Ой, ну якщо вам сподобався відос, з вас вподобайка, підписка на канал і обов'язково комент. Уже скоро наш Джон вилетить. Запустим, пропустим, будемо скоро вже провіряти, так що підписуйтесь. Всім пока.